Друзі, привіт! Сьогодні ми проводимо зйомку трішки в незвичній локації, адже ми завітали на виробництво носків і хочемо показати вам процес створення від дизайну і до готового продукту. Починається все в кабінеті дизайнера, де створюється макет, на якому затверджуються всі кольори майбутніх шкарпеток, і потім цей макет відправляється на виробництво. Після того, як дизайн узгоджений, інженер вносить його в програму для того, щоб станок розумів, який малюнок потрібно наносити на шкарпетку. Далі ми переносимось у в'язальний цех, адже нам потрібно програму, яку ми виконали на ноутбуці, внести в станок, зробити одну пробну шкарпетку для того, щоб розуміти, що станок правильно виконує свої команди. Коли виконується пробна шкарпетка, працівник має контролювати абсолютно всі моменти. І вже тільки після цього можна запускати автоматизований процес. Коли процес вже налаштований, станок видає ось такі напівфабрикати. На одну штучку потрібно в середньому три хвилини. Далі шкарпетку потрібно зашити, сформувати і запакувати. Ходімо, подивимось на ці процеси. Ну і тепер ви можете поспостерігати за тим, як носки зашиваються. Тут процес простий і зрозумілий, шкарпетки потрібно вивернути. І тепер ми знаходимося на етапі формування. Тут є ось такі спеціальні лапи, які нагріваються до певної температури, щоб тканина тримала форму. Вони є різних розмірів, відповідно, під різні ноги. Все правильно сказав. Ну і тепер сформовані шкарпетки потрібно запакувати. Мені дозволили зробити це особисто. Не пакувати, а передати. Процес теж максимально простий, етикетка прикріплюється до шкарпеток. І все, перед вами вже готові шкарпетки, які далі відправляються на склад, а потім уже попрямують до вас. Я сподіваюся, вам було так само цікаво сьогодні, як і нам. Гарного дня!